Незабаром українці відзначатимуть новий 2025 рік. Про що бродівчани мріють у цьому році? Давайте запитаємо. Христос народився. Скажіть, будь ласка, про що мрієте у новому році? Які у вас мрії?
Яка може бути мрія? Щоб закінчилась війна. Мир на землі.
Дякуємо. А про що ти мрієш?
Щоб закінчилась війна. Про собаку.
Вдома буду з сім'єю, як завжди. Ну, типу, такого, як Новий рік, зараз свято не відчувається. Ну, бо війна в країні і тут ніякі ресторани, нічого, суто вдома. Вдома сім'я, родина, все.
Поділіться, будь ласка, мріями, які загадаєте у новорічну ніч.
Чесно, мрій багато. Не буду з вами ділитися, бо вони не збудуться.
Ваші думки, мрії.
Перемога.
Як вважаєте, чи потрібна комендантська година у новорічну ніч?
Так.
Мені все одно. Що будете мене питати? У мене все комендантська година. Я сижу в хаті, не виходжу з хати. А для молодих хіба може треба, може не треба її для молодих.
Так, Можливість привітати українців і захисників з Новим роком.
Я нікого не вітаю. Мене хочуть, хай вітають, а я вже нікого не хочу вітати.
Щоб закінчилася війна.
А ще, можливо, якісь мрії є? Чи потрібна комендантська година новорічну ніч?
Може, і не треба тієї комендантської години, але залежно від нашого народу, як буде ставитися, вести себе, оце теж треба знати, як молодь веде. Якщо спокійно, хай би було, не треба було б тієї комендантської, хай веселяться біля ялинки та й все. А так.
Розкажіть, що очікуєте від нового року?
Миру, спокою, щоб на Україну було, щоб Бог поміг нам все то разом завершити ту нашу перемогу до кінця над тим злим ворогом.
Маєте можливість привітати нас усіх з Новим роком.
Ну що, вітаю Україну, всіх жителів з Новим роком, з Різдвом, святами, щоб було весело. Дай Боже миру, щастя нам, добра.
Про перемогу.
Як вважаєте, чи потрібна комендантська година в новорічну ніч?
Потрібна. По-любому потрібна через те, що вороги наші не сплять, і безпека людей наших, то є безпека.
І ще скажіть, будь ласка, як святкуватимете Новий рік?
З сином.
Чи комендантська година потрібна у новорічну ніч?
Ми вважаємо, що так.
А чому?
Мені здається, щоб ну, якось менше було отого гулу, адже може десь там, не дай Боже, бути якась тривога, ну таке.
Про що мрієте у новому році?
Щоб все було добре, мирне небо, щоб було.
Також маєте можливість побажати усім українцям у цьому році новому щось.
Вітаю вас з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Дякую. А про що ви мрієте у новому році?
Ну, щоб не було тривог, напевно. Щоб все було добре.
Як вважаєте, чи комендантська година потрібна?
Ну, потрібно, звісно. Ну, а вдруг якась там тривога, багато людей в місті гуляє.
Також маєте можливість привітати з Новим роком усіх.
Ну, всіх з Новим роком бажаю. Бажаю щастя, здоров'я, щоб все було добре.
Чи потрібна комендантська година у новорічну ніч?
Та.
Як ти вважаєш, чи потрібно святкувати теперішній час Новий рік?
Та треба.
Як ти будеш святкувати?
Про свою родину йду до столу святкового.
Як святкуватимете Новий рік? Можливо, по-особливому?
Та ні, якогось і настрою нема особливого. І та дома.
Скажіть, будь ласка, чи потрібна комендантська година у новорічну ніч?
Я не думаю, що воно щось змінить. Ну, взагалі, сама комендантська година, тому що і так її порушують, і так чути мотоцикли, інший шум, але я не думаю, що воно актуально.
І розкажіть, будь ласка, про свої мрії, які ви б хотіли, щоб здійснив Новий рік.
Закінчення війни.
Дома зі сім'єю.
Як вважаєте, чи потрібна комендантська година у новорічну ніч?
Думаю, так. Військовий стан.
Не буду його святкувати, війна в країні.
Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб збувалися всі мрії.
В кругу сім'ї, спокійно, нічого такого <laughs> особливого.
Скажіть, будь ласка, про що мрієте у цьому році новому?
Щоб війна скінчилася.
Ну і можете привітати всіх бродівчан, жителів України з Новим роком.
Вітаю! Головне здоров'я і всього найкращого. Миру.
Що хочете побажати усім українцям?
Перемоги.
З батьками за столом, щоб все пішло добре, без тривог.
Маєте можливість привітати своїх рідних і усіх знайомих з Новим роком.
Ой. <clears throat> Маю можливість.
І що хочете побажати усім українцям?
Всім українцям я хочу побажати щастя, та щоб закінчилася війна.
Будь ласка, чи комендантська година потрібна у новорічну ніч? Ваша думка?
Я навіть
Я дуже сильно мрію нормально вчитися і, ну, гарно писати всякі контрольні, щоб все було добре.
Як будеш святкувати Новий рік?
З батьками, може, буду вдома або кудись поїду.
Як вважаєш, чи потрібна комендантська година у новорічну ніч?
Я думаю, так, тому що зараз війна в країні і небезпечно ходити, коли темно.
Маєш можливість привітати своїх друзів і батьків з Новим роком.
Вітаю тебе з Новим роком, мама і тато.
Комендантська година потрібна в новорічну ніч, ваша думка?
Я думаю, що потрібно таке, бо таке в країні війна ще триває.
Поділіться мріями, що ви мрієте у цьому року.
Я думаю, кожен українець мріємо найбільше про перемогу і про мир, щоб ми могли собі щасливо на повні сили, так як ми всі вміємо, українці, весело, святково, гарно святкувати ті свята.
Маєте можливість привітати українців, захисників, всіх знайомих з Новим роком.
Та щиро дякуємо тим всім нашим захисникам, які тримають фронт, які зараз в найскладніших умовах. І бажаємо якнайшвидше того миру і тої перемоги.
Про що мрієте у новому році?
Щоб закінчилась війна.
А ви про що мрієте? Також маєте можливість.
Так, тільки закінчилася щоб війна.
Також маєте можливість привітати українців, захисників з Новим роком.
Вітаю з Новим роком, щастя, здоров'я, всіх благ і чистого мирного неба.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що би ви хотіли побажати захисникам?
Дякуємо.
Звичайно, нового року, щастя, здоров'я, аби всі повернулися і святкували зі своєю сім'єю.
Дякую, гарного дня, веселих свят.
І ви можете привітати усіх з Новим роком, побажати
Добре, що я. Ви знаєте, саме головне, щоб всі були живі і щоб не були покалічені, тому що це дуже складно їм жити, реабілітуватися, знову вливатися в це життя, це психічно здоров'я, щоб повернулись люди. Єдине отаке побажання глобальне.
Мир, головне, щоб був.
Також маєте можливість привітати усіх українців, захисників з Новим роком.
Ну, вітаю всім з Новим роком, щастя, здоров'я, мирного неба, достатку в всьому.
Потрібно, так.
Як будете святкувати Новий рік?
Та з батьками.
Також маєте можливість поділитися мріями, про що мрієте у цьому році?
Ну, щоб ясно, Україна перемогла цю війну. Ну і щоб всі воєнні залишалися нормальні, без ранень, приїхали зі Сходу.
А ви як святкуватимете?
Теж з батьками.
Маєте можливість привітати усіх українців, захисників.
Та.
Побажайте,
Щоб повернулися додому здорові, живі, щоб не були ранені.
Як вважаєте, чи потрібна комендантська година у цю ніч новорічну?
Я вважаю, що ні.
Ну, я думаю, що да, напевно, треба.
Поділіться, будь ласка, як будете святкувати Новий рік?
В кругу сім'ї вдома.
Що хочете побажати усім українцям?
Мирного неба, здоров'я, щастя.
Я думаю, що потрібно, тому що це забезпечить порядок передусім. Тим більше зараз такий час, коли, мені здається, гучні святкування є зовсім недоречними, тому комендантська година потрібна. Це звичайний день.
Скажіть, як будете святкувати Новий рік? Можливо,
Не буду святкувати, буду святкувати перемогу.
Про що мрієте у новому році?
Про перемогу.
Також маєте можливість привітати українців, всіх знайомих з Новим роком.
Так, вітаю українців і всіх знайомих з Новим роком.
Щось хочете?
Нехай в новому році в усіх вас здійснюються ваші мрії і, звичайно, наша єдина найосновніша мрія з перемоги.
Так, потрібно, обов'язково.
Як вважаєте, чи потрібно Новий рік святкувати і як?
Новий рік, ну, кожного рішення своє, але я думаю, що петарди і все решта, того не повинно би бути.
Також маєте можливість привітати своїх рідних, близьких з Новим роком.
Вітаю всіх і щоб всі були здорові, щасливі, під мирним небом. Перемоги Україні!
Скажіть, будь ласка, як святкуватимете Новий рік? Цьогоріч?
Я навіть не знаю, якщо чесно.
Як вважаєте, чи комендантська година потрібна?
Я вважаю, що так, тому що не потрібно <laughs> затримуватися на дворі занадто пізно. Я не знаю, чесно.
Також маєте можливість привітати знайомих з Новим роком, побажати щось.
Ой.
Захисникам нашим побажати. Що ви хотіли побажати нашим захисникам?
Я б хотіла побажати нашим захисникам повернутися живими додому, миру, здоров'я, бути щасливими з рідними.
Розкажіть, будь ласка, чи потрібна комендантська година новорічну ніч?
Звісно, потрібно.
Як будете святкувати того року Новий рік?
Вдома, в компанії, без гостей, напевно.
Розкажіть, про що мрієте у новому році?
Щоб в наступному році закінчилася війна і більше нічого не треба.
Маєте можливість привітати усіх з Новим роком.
Ну, найщиріші вітання. Звичайно, саме головне миру всім. Миру, спокою в сім'ях, в родинах, сімейного затишку. Ну, мені здається, це побажання всіх стосується. Всі хочуть миру, спокою і злагоди.
Дякую.
Христос народився.
Вітаємо усіх з прийдешнім 2025 роком.